Псалом 16. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господеві, Ти мій Господь, і без тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножаться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм кровних жертв і не називатиму їхніх імен своїми устами. Господь, частка моєї спадщини і моєї долі, ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені, благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою, коли Він праворуч мене, я не захитаюся. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш моєї душі в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя, у присутності твоїй повнота радості, у твоїй правиці. Розкошування на віки.